Дивись, 5-10 простих пунктів, чому не варто відкривати зараз фізичний бізнес в Україні, а краще там, піти в онлайн або залишатися на своїй звичайній роботі, найманим роботникам так спокійніше жити. Перше, щоб відкрити бізнес капітал, якийсь нормальний треба, тобто не, не існує фізичного бізнесу, де не треба капіталу. Ну хіба що наслідство тобі там якесь упало, да? з розряду декілька контейнерів, там, одежди з Китаю. Ти їх там можеш продавати, якщо вмієш. Але це ж інвестиції, це треба людей наняти, це потрібно куча, куча проверок, паперів цієї історії заповняти, бухгалтерії. Коли хочуть відкрити фізичний бізнес, вони взагалі не розуміють, з чим він треба столкнутися. Я б не радив, це треба бути суперавантюристом, суперкріпким ментально і фізично, і будь готовим до к любим переломам в житті, щоб твій бізнес видержав хоча б років 2-3-4, а в ідеалі 5. А після 5 років ти можеш зрозуміти, він взагалі у тебе відбився і ні. Бо більшість бізнесів фізичних відбувається років 5 чи 10. Кав'ярня взагалі може років 15 відбиватися нормально. Тому б я не рекомендував цю всю історію. От, далі є онлайн. -зор. Тут можна взяти телефон, просто виконувати якісь банальні задачі, там, монтувати відео, щось виставляти, збирати перегляди, переводити людей на там, магазини, щоб вони робили якісь покупки і так далі. От Ут утку, наприклад. От хочу я купити утку дитини. Ну у мене немає дитини, там, я не женати, але от хочу я купити утку. Я що, буду в магазин іти, дивиться його фізичний. Та я в інтернеті собі закажу, воно мені по почті прийде і все. От за посиланням в шапці профілю можна перейти, подивитися, як у нас в контент-хаті. Люди просто виставляють відео з українськими новинами. Люди переходять за посиланням в шапці профіля. Купляють там продукти, що логічно, бо в інтернеті постійно щось купується, продає там гроші. Ось простий приклад: можна долучитися, можна попробувати, а можна далі сидіти і не знати, що робити в системі будь, да? на найманій роботі, як я казав. Це нормально, бо це спокійно. Ти на когось працюєш, ти отримуєш копійки в обмін на те, що ти тратиш своє життя на них. І бізнесу вроді нормально, бо вони викупили велику частину твого життя за ці копійки, і тобі вроді нормально, бо нічого думати не треба. Але якщо ти хочеш пошевелитися і трошки краще. Жити, не бачу нічого чи лучше, чим продовжують працювати на фізичній роботі. І далі спробувати 1-2-3 години на місяць, на, на день, і це небагато, повір, зранку, ввечері в обід, вміс того, щоб в Тіктокі просто вліпати, попробують працювати онлайн. Попробуєш, ну реально зміниться, оскільки людей у нас спробували, і реально життя змінилось. Ну от прикинь, нам би там, років 10 назад, то сказав, працюй онлайн 100 тисяч гривень, ти б в кому упав, я сказав, як це, що реально можливо. Ну, от, або можна ну, залишатися там, де є. це вибір кожного. Абсолютно. Коротше, фізичний бізнес, я, я не знаю, я б від нього перехрестився просто. Це жесть. це треба капітал мати, сток, це казіно. Це те саме, що в казі. Ти в казіно треба йти іграти, і проіграти в день, емоції получить. Те саме фізичний бізнес. Туди треба йти отримати досвід, і можливо весь свій капітал просрати. А якщо вийде, клас, супер. Я взагалі думаю, що це більше хобі відкриття фізичного бізнесу, ніж якась там історія більш серйозна. Получається, у одного з десяти в лучшем випадку. Занадто великий ризик.